Чи дійсно вже готується другий саміт миру, в якому прийме участь Росія?
З точки зору моментів, котрі пов'язані з перспективою для того, щоб цей саміт миру мав якусь складову перемовин, так, є моменти карти замислу, є моменти карти перспективи. Але в нас випадає карта дурня і карта розчарування. Тобто розмови про саміт, вони будуть відбуватися, їх будуть транслювати. Момент реалізації буде, м'яко кажучи, шкутильгати. І більше того, якщо навіть переглядати ситуації, котрі пов'язані з самітом, котрий відбувається тут та зараз, тобто цей саміт миру, він у собі містить, знаєте, такі скриті ситуації, котрі з миром взагалі не пов'язані, виключно, знаєте, такий декларативний характер, що ми тут зібралися, поспілкувалися, поговорили і пішли далі. Момент карти Союзу навіть в цьому розкладі він випадає перевернутий, тобто немає складової у самому закладі, заході, у самому заході немає такої складової, щоб зробити там мир. Ми поспілкуємося. Все, що пов'язано з якимось планом, котрий буде реалізований, він або проговорювався раніше, забагато раніше, або буде реалізуватися після врахуванням усіх реалій і зворотнього зв'язку від Росії в тому числі. Ми бачили зворотній зв'язок вчора від Росії і такі собі пропозиції.
Чи вдарять по Росії нові санкції від США та Британії?
Ну, дивіться, нас цікаво, десятка жезлів – це момент тяжкої ночі, тобто вони будуть нести певні негативні наслідки ситуації, котрі будуть ускладнювати процеси, але є інша сторона медалі, котра полягає в тому, що вони будуть намагатися адаптуватися під ті процеси, котрі будуть відбуватися. І ускладнять життя, безумовно. Якось вплинуть на розвиток і позитивні динаміки, так. Але вони не перекриють повністю кисень, і все одно процеси, котрі відбуваються зараз на Росії, вони будуть реалізовуватися.
В нас є один момент, котрий завжди британці, там, представники Сполучених Штатів не враховують. На початку 90-х років на базарі можна було купити банку з недопалками для того, щоб їх продовжувати докурювати. На початку 90-х років в мене є приклад десь сімейні, коли там зарплату видавали гудзиками, кнопками або взуттям. І під будь-які процеси люди намагалися підлаштуватися, пережити, якось відкласти і вийти позитивним чином із ситуації. Що в Україні, що на болотах, такі ситуації відбувалися не так давно, ну, 30 років назад. І питання санкцій, безумовно, вони вплинуть на пересічних росіян, безумовно, вони вплинуть на режим в цілому, але є момент адаптації, і як з першою хвилею санкцій, там, тима 7 тисячами санкцій, котрі були накладені, вони адаптувалися і підлаштувалися. Так само і під ці санкції вони будуть крок за кроком підлаштовуватися. І в нас досі залишається ситуація, що попри санкції в Європі користуються російським газом, попри санкції є ще багата кількість великих компаній, котрі продовжують свою діяльність на території Росії.
Чи дійсно РФ може влаштувати війну в космосі проти НАТО?
Я гадаю, дивіться, у нас дурень, перспектива перевернута, відлюдник і десятка мечів в форматі негативних наслідків для самого себе. Виходячи з розкладу, я скажу, що в принципі одразу з космічною війною зараз можна буде говорити, що буде відкритий ще один фронт в пеклі, і біля райських воріт також, оскільки, ну, це комплексний підхід для того, щоб по всім фронтам було все захищено. Момент ілюзії, момент маніпуляції, і я думаю, що, знаєте, Формат військових космічних війн – це намагання досягти певного реваншизму, котрий відбувався під час правління Горбачова і остаточного закінчення холодної війни 30 років назад. Там так само була маніпуляція космічними військами, космічними війнами, в котрих за рахунок блефу перемогли Сполучені Штати. Зараз Росія буде використовувати цей важіль також, але формат карти дурня каже, що це також буде блеф, котрий не дасть бажаного результату.
На що сподівається Путін, висунувши завідомо неприйнятні для України мирні умови?
Дуже цікавий розклад. У нас випадає так, що це була не презентація умов і варіантів, не пропозиція, а в принципі чіткий план його бачення через карту дурня. Тобто там немає жодної складової раціональної, жодного плану. І, чесно, якщо дивитися в форматі розкладу, це пропозиція без пропозиції. В мене є, знаєте, як два варіанти: поганий і дуже поганий, а ви там обираєте. Я вам йду на зустріч. Більше того, зворотньої реакції, окрім того, що там пересічний українець подивиться і покрутить палицем у потилиці виска, і без відсутність шляху, відсутність руху, відсутність шляху ускладнення ситуації навпаки. Що він сказав, що він міг там посидіти вдома, телевізор подивитися, нічого від цього не змінилося.
Які подводні камені має двостороння безпекова угода між Україною та США?
Ну, знаєте, за розкладом циклічність повторення, тобто це вже було. У нас там є прекрасний меморандум Будапештський, котрий також є певною угодою, котра не виконана в тому об'ємі, в котрому повинна була бути виконана.
Тут так само, тобто є певні обхідні шляхи, нагадування, повторювання ситуацій, але виходячи з розкладу, виходить знову ж таки така ситуація, що ми використовуємо ті важелі, котрі можемо використати для того, щоб забезпечити себе безпечним середовищем і мати якісь інструменти протидії в випадку негативних наслідків у майбутньому. Але виглядає за розкладом так, знаєте, що в 90-ті ми домовилися про кришу, в нас сталася якась непередбачувана ситуація, ми прийшли до криші, а криша каже, ну, сам винен, давай щось будемо думати, але треба деякий час для того, щоб подумати, що зробити. Ти поки поїдь з міста на пару днів, тижнів, місяців, а потім ми щось придумаємо. Не вирішення ситуації, а відкладування цього вирішення проблеми. Не реальна допомога, а якась рекомендація, порада і життєва мудрість. Тому я не дуже вірю в угоди, домовленості, і я, виходячи з розкладів, приходжу до висновку, що якщо ми самостійно не будемо впливати на свою безпеку і можливості, ніхто інший не впливати, не допомагати без зиску, без свого інтересу нам не буде.
Чи буде заборонено російським дипломатам вільно пересуватися територією країн ЄС, де вони акредитовані?
Ускладнять процеси, можуть ускладнити дійсно процес. Я не думаю, що заборона буде, саме заборона, але буде якийсь ускладнений процес, з котрого будуть шукати пошук виходу.
Чи вдасться Китаю просунути в світ свою формулу миру?
Тут розумієте, в чому проблема? Ні, не вийде у Китаю просунути свою формулу миру, тому що про мир ніхто не... Ми питаємо формула мира, ми питаємо шлях мирного вирішення, ми питаємо вихід в мирний статус, в позитивні якісь ситуації та динаміки. У нас в кожному розкладі випадає карта зиску. Кожна країна, котра якось пропонує там свою формулу миру та бачення виходу з ситуації, вона пропонує це через призму матеріальної ресурсної зацікавленості.